Що українці зараз повинні зрозуміти на фоні всього того, що я сказала, да, поки нам там почне мудрість життя десь підкапувати, да, то нам вже треба взагалі зрозуміти, що нам цим робити. Дуже просто включаємо мозок і відкриваємо серце, щоб слухати здравомисля, те, що в нас вкладено, і воно в нас є десь там, і совість, і все, і налаштовуватися на це. Зараз потрібно зрозуміти, що ми в цьому місці, тому що ми бідні і дурні, хоча ми не є не тими, не тими. Тепер ми цікаві, як сир'євий придаток, і ми точно не дурні. Бо, ще раз повторюю, ми діти джерела. В ДНК людства ми центральний код. Всі слав'яни, тому що через них спектр слави були, але наш безпосередньо код ось цієї живої ось цієї живої енергії, це іскра життя, це іскра мудрості, це іскра, ну, іскра життя, просто вона вже там все вкладає в себе. Тепер дивіться, ми зараз повинні це зрозуміти і вже тут і зараз налаштовувати оце єдине поле. Нам потрібно бути хитрими. Ну, це факт. І хитрість – це не погана якість. Хитрість – це якість зрілої особистості. Просто хитрість не обов'язково повинна бути предметом збагачення. Хитрість – це божественний інструмент, це і є мудрість, це Крішна. Але якщо ви цей інструмент використовуєте для того, щоб когось зруйнувати чи обікрасти, то тоді це працює в одну сторону. Якщо ваша хитрість працює на благо, тому що хитрість – це не обов'язково обман, це розуміння, де сказати, де промовчати, де підсвітити, де сказати. І у козаків, у українських, крутійство називалася ця якість, одна із базових. Це про той код нації, про який я кажу, ми на Атмоплатформі зараз досліджуємо ДНК українця, що дає нам можливість запалювати дух. Пам'ятаєте, що було на початку війни? Чому це?
Да, да.
Бо ми були єдині, бо ми були злі, бо ми були в небезпеці, бо ми були...
Да.
Так ось оце і була можливість побачити, що ми воїни. В мене люди готові були йти на барикади в той момент, і ви пам'ятаєте, ми на початку, мені здається, там вже в багатьох сім'ях робили ці коктейлі Молотова. І оце і були ми справжні, оце тоді ми себе згадали.
Да.
І зараз нам потрібно дбати тільки про себе. Нам потрібна або гарантія безпеки, або ядерна зброя. По закону В нас забрали те, що давало нам захист, і якщо нам зараз не повертають, ми повинні це відновити і бути достатньо мужніми. Але хитрими, розумними або шукати ще кращий варіант – нові технології. Нам потрібно щось, що буде ще більш потужнішим, перевершеним, захисним і так далі, і так далі. Тому ми зараз заходимо до того, що нам потрібно прямо зараз хотіти, просити у Бога себе, щоб у наших мудрості, розуму, і це одна така діяльність, да? Ось така, як, знаєте, це, як я сказала, після цього судного дня, який там у кожного пройде, ви тепер стаєте цим провідником у цій нової енергії. От ви просто знаєте, що ви дихаєте, ходите, але через вас зараз ця мудрість життя українцям, ви поле. От як ви зрозумієте, що ми кожен маємо це поле, і що ви або дихаєте собою, чим ви там дихаєте, або добавите, що ви знаєте, що зараз у вас така домовленість з оцим цілим, і що ви являєтесь частиною того флешмобу, тих свідомостей українців, які зараз маніфестують, що ми потребуємо мирного, мудрого керівництва для того, щоб спасти свою країну, відновити справедливість і дати шанс людству.
І ви
Розумієте, це маніфест, коли ми кажемо силі, ми готові. Другий рівень – я українець. Значить, ми що повинні зробити? Певну петицію, певну потребу від народу України, що ми потребуємо такого органу, який буде дбати про це здоров'я свідомості українця. Ви розумієте, виростити громадянина – це відповідальність держави. Виростити громадянина, а це не про кашу в дитячому будинку.
Ох, звичайно.
Це не про перерви в школі, хоча й про них. Але вони збиті. Сьогодні фізіологи вам всі скажуть, що ми калічимо дітей. Сьогодні будь-який пренатальний неонатолог чи акушер розумний скаже, що ми калічимо наших дітей, людей, жінок, бо ми народжуємо неправильно. Ніяка жінка в полі на спину не вляжеться. У нас з кривошеями, з вивихами, переломами ключиці народжується кожна третя дитина. Ми калічимо, ми неправильно зачинаємо, ми неправильно виношуємо, ми неправильно народжуємо, ми неправильно кормимо, ми неправильно дитину вирощуємо. До 5 років у нас інвалід.
А як зробити правильно в усіх цих?
До 2 років вже проводились експерименти, і доказано науково, що у дитини є совість. Тобто ми народжуємося зв'язком з чимось більш глибинним і більш потужним. Як ви думаєте, що хотіла та сила, яка вложила в нас совість? Совість – це не оце добро і зло. Совість – це відчуття правильно, неправильно всередині, воно в дитини є, уявляєте? Але ми не вчимо дитину слухати цей голос.
Ми їй починаємо розказувати про сатанівську матрицю добра і зла. Жінка отака, чоловік отакий, дівчинки можна, хлопчику не можна, це добре, це погано, це, ну, це все, із-за чого ми з аду вийшли.
Мгм.
І з аду, з раю, ну, оговорочка по Фрейду, туди, звідти й вийшли, бо то була лабораторія механічна. І таким чином ми зараз доходимо до того, що у українців потрібно, щоб з'явилася така потреба до держави. Як ми будемо це організовувати? Ну, якось будемо. Нам потрібен орган, інстанція, міністерство, в якому в центрі буде людина, українець, його свідомість, код нації, які в нас якості, на чому тримається українська нація, в чому наша сила, чим ми відрізняємося від інших. Давайте культивувати те, чим ми є, а не продавати наші метали і думати, що зараз Зеленського замінять на генерала і буде. Дуже добре. Нам потрібні вибори, це факт. Нам потрібні вибори, абсолютний факт. Потрібно, щоб зайшла інша людина, зайде курація. Але ця людина буде прохідним, і тільки той, хто зайде третій, буде вже отой світоч. Зараз ми потребуємо заміни всього і зупинки всього. Тому, поки ця зупинка навіть буде, да, це ви кажете, зільє нас, не зільють. Нам потрібно готуватися вже зараз, незалежно від того, зільють чи не зільють. У нас з вами є техніки, інструменти, в нас майстри в Україні є такого рівня, де вони можуть трансформувати дуже швидко і карму, і що завгодно. Але тому ми зараз до цього навіть, я не хочу до цього звертатися. Ми кажемо про те, що ми, як синкретична система знань, що таке свідомість, це ще жива свідомість, бо свідомість існує на всіх рівнях, ми живемо в полі логоса. Кожна свідомість прагне щастя, правда? Кожна свідомість хоче задоволення, щоб рідненькі були здорові, щоб подружки були класні, щоб робота включала, щоб вона була корисною, щоб мандрувати, щоб... Це всі хочуть. Треба просто створити такий простір, щоб був інклюзивний підхід, щоб оцю дитинку, яка вже до 2 років має зв'язок з цією совістю, і вже, якщо щось відбувається, чи вона щось робить погане, вона плаче, вона ще не усвідомлює, що ми зробили.
Мгм.
Ми перекрили нашим дітям зв'язок з джерелом життя. Ми не вчимо себе, як відчувати тіло.
А треба його
Це потрібно дуже швидко змінювати. В тому, що росте. Росте в кожному з нас, оця проростає ця насінина, і ростуть наші дітки. І ми повинні захотіти, щоб в цьому довбаному світі з'явилася інстанція, яка не філософська, не релігійна, а чисто наукова. Показує, що таке свідомість, що на неї впливає, і починає требувати від держави інтеграції цих знань у наше повсякденне життя. Така інстанція повинна з'явитися.
Хочемо людяного життя, треба ставати людьми. Як стати людьми? Згадати, що всередині себе нас є певний навігатор. Як до нього отримати доступ? Покаятись за те, що забули про свою природу і про той навігатор. І замовити з ним новий союз. Ще раз, не з Богом, а з тим джерелом мудрості, яким користуються абсолютно всі, навіть ті, хто нас створили. І тому, коли ми в раю Едемському з'їли психоделічне яблучко і побачили, що ми голі, і нас вигнали з раю, да? Тому що ми побачили, що голі, а як ми побачили, що голі? Значить, той, хто нас створив, був одягнений.
Ну та, скоріш за все. <chuckles>
Угу. Так от після цього каяття треба, щоб ваш Адам з Євою вийшли отак.
Ось.
Вона з грудями, а він з фалосом. І сказали, згадали, хто ми. Тому що творці ніколи не розумніші в чистому вигляді. Тому що не вони вкладають життя, не вони вкладають душу, не вони цим всім керують. Людина – вінець творіння. Українці – першофрактал ДНК нової нації. Але це можливо тільки після жатвині коваля на ковальні, після визначення для себе, чиїми харчами я хочу бути. Звучить, але так і є, все так і є. Все їсть одне одне. Їжа – це не про фізичне. Ви зараз інформацією живетесь, вібраціями, світлом і так далі. Відповідаючи на такі складні питання, коли впаде імперія, який код нації, що нас чекає, зільють, не зільють. Це окремі великі теми, і я б з задоволенням з вами на них поспілкувалася, але зараз є найважливіше, що ми повинні зрозуміти суть. Якщо ми зрозуміємо цю суть, то будуть відповіді на всі ці питання. Розумієте? На всі ці питання ми повинні стати сильними, ми повинні це спочатку захотіти, а потім сісти і сказати, що я можу зробити. Як я колись сказала, коли я почула, що Путін сказав, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова, перше, що в мене прям голос всередині мене, знаєте, тут Росія і закінчиться. Я собі думала, язик відроблю, якщо я тепер ще хоч слово скажу умовно. Ні, ну, я просто кажу про... Оце було усвідомлення. Оце було тим, що я не хочу, щоб Росія через мене йшла, бляха-муха.
Мгм.
Я хочу, щоб вона на мені закінчилась. Зруйнуйте цю імперію, одесити, київляни. Всі, хто каже, що мова не важлива. Зруйнуйте це, якщо це не важливо. Але ви не можете.
Бо ви не на зв'язку з любов'ю до рідної землі. Бо хто на зв'язку, у того не повертається. Не тому, що ви такі хороші, не повертається.
Так, у тих
І ви убогі в тому, що ви не маєте такого досвіду. Це ваше нещастя. І я вам це кажу, як людина, яка досліджує квантову природу свідомості на дуже глибинному рівні. Це ваше нещастя. І ці теми на мову ми замовкли, тому що хто розуміє, що таке мова, що це матриця мислення, що це структура світосприйняття, що це доступ до того глибинного ДНК, чиїх ми є, а не того анунакського творіння, яке зробили в тій лабораторії і розказали потім, що вигнали. Сьогодні тільки знання виведуть вас. Невіглавство сьогодні соромно. Сьогодні соромно казати, я в це не вірю. Ви абориген. Ідіть вчіться або отримуєте доступ. І ось так потрібно буде розмовляти з усіма, хто не хоче еволюціонувати. Бо це баги і віруси, і нам їх потрібно буде викорчувати в спільноті і в собі. І цим ми будемо займатися.